Леви, квітень місяць для вас 2025 року. Що вам принесе? Сонце, місяць, Венера і асцендент у Леві. Яка буде енергія для левів? У вас заспокійність, буде відчуття у вас спокою, можливо, будете багато відпочивати, або через сни вам буде приходити якась інформація. Це така спокійна карта, коли вам спокійність і заспокоєння, душевність дає вам тільки коли ви перебуваєте вдома, коли ви спите, коли ви відпочиваєте, а на зовнішньому плані, на вулиці, так, у вас іде ось такий роздрай, но вдома ви відчуваєте безпеку. І ви рухаєтеся до зірок, у вас є якісь мрії, які ви будете досягати, якісь будете бажання виконувати те, про що ви дуже давно мріяли. Леве, квітень. Тема квітня для левів. Дьявол, енергія Козерога, залежності. Да. Можливо, будете працювати над якимись своїми залежними такими сексуальності і якихось, можливо, зв'язків. Енергія тут близнюків у вас, дійсно якась сексуальність, потяг сексуальний, чоловіча енергія, ваша леви і спілкування. Можливо, у вас є декілька партнерів, з якими ви спілкуєтеся. Що скритого воно проявиться? Паж кубків, також комунікація. Нова комунікація може бути. Якась пропозиція через комунікацію. Недавнє минуле. Леве, що у вас було? Був якийсь застій. Рицар Пентаклів, енергія Діви. Тут щось стало на місце і не рухалося в недавньому минулому у вас. Тут буде новий початок. В недавньому минулому ви щось почали рухати з мертвої точки. Або до вас почали рухатися, де був застій. Про що ви думаєте, Леве? Ваша свідомість? Рицар кубків, душевне спілкування, пропозиції від серця розмова. Про кохання, про почуття. Но будьте обережні, там іде обман. Або ви обманюєте, знову енергія Діви, або вас обманюють.
Заливають, чомусь іде інформація, так м'яко стелять, що аж твердо спати. Що ви відчуваєте, леве? Все вам під силу, іде енергія мага. Можливо, ви застосовуєте декілька інструментів і відчуваєте себе, що вам все під силу, все вам вдається. І знову та сама ситуація, король жезлів і паж. Знову комунікація. Можливо, якщо у вас є якісь стосунки з вогняним знаком, то людина може до вас застосовувати різні способи, різні підходи. Або це ви, або до вас. Якщо ви чоловік, то це ви. Якщо ви чоловік лев, якщо ви жінка, то є в карті в людини або вогонь, або це також вогняна якась енергія, може також лев або інший стрілець або овен, теж застосовує різні до вас підходи. Найближче майбутнє. Леве, що у вас в найближчому майбутньому? Король Пентаклів, чоловік знаку Земля. До речі, тут також козиріг, енергія козирога, і це також може бути козиріг, але не обов'язково. За матеріальні тут ідуть очікування, багато думок про якісь матеріальні, можливо, до вас мають прийти якісь кошти, і ви багато про це думаєте і очікуєте. Також жіноча енергія тут може очікувати якусь комунікацію з сторони чоловічої і перебувати в великих ілюзіях. Також чоловік може очікувати якоїсь комунікації зі сторони жіночої, можливо, відповіді, і перебувати в якихось думках. Ну, тут режим очікування. Як ви самі до себе відноситеся, леве? Як ви себе бачите у квітні? Що ви рішучі, що у вас чіткість, ясність, зрозумілість, у голові все прояснено, немає туману. Це або стосовно близнюків, або стосовно якихось тут закохані, стосовно людей, які люблять, які мають сексуальний потяг один до одного. Ваше оточення, леве. Четвірка кубків. Розчарованість, ображеність, небачення якогось шансу, закритість, емоційна відчудженість. Тут був якийсь бій, да, тут по башні у вас в оточенні Карта програшу, карта бою, що пройшло уже, а тут уже тільки наслідки. Раптово щось порушилося, змінилося у вашому оточенні. Ваші надії і страхи у квітні. Робоче питання. Робота, робота і ще раз робота. Туди, куди ви прикладаєте багато зусиль. Тут йде енергія, те, що вас наповнює, зустрічі і стосунки. Можливо, люди знаходяться на відстані і не бачаться. І матеріальні тут, і стосунки також ідуть. Ну, однозначно вас наповнює те, куди ви прикладаєте багато зусиль. Підсумок. Леве. Що в підсумку квітня у вас? Король мечів, чоловік знаку повітря, строгість, чіткість, зрозумілість, раціональність і немає ніяких емоцій. На дні колоди Верховна Жриця, можливо, таємна якась жінка, або жінка, яка відчуває тонкі енергії, дуже мудра і ресурсна і велике має значення, яка відвернулася, ви відвернулися, або від вас відвернулися хтось. І тут йде різке прояснення, тут рицар мечів і рицар жезлів. Тут прояснення і пристрасть, не підбираючи слів. Може людина різко висловлюватися в вашу сторону після того, як повернулася спиною від вас або ви від когось. Так, Леве, давайте прояснювати, що у вас тут з дьяволом пов'язано. Дьявол – це токсичність, залежність, токсичні відносини. Все, що стосується неправильності, все, що стримує людину, затягує відчуття, що коли людина хоче кудись вийти з якихось залежностей або з якихось своїх страхів, патерних поведінок, те, що людину сковує. І тут відчуття, що назад людину затягує. Від дьявола дуже важко вирватися від цих залежностей. Давайте прояснимо.
Дьявол для... Ваша енергія тут, прояснення іде. Що вас стримує? Через комунікацію йде прояснення. І тут ви стоїте на виборі стосовно, і знову Верховна Жриця на дні колоди. Якщо у вас є якась, якщо ви жінка і ви знаходитесь Верховною Жрицею, тобто прихована ви енергія у житті людини, то тут іде прояснення, що вас стримує, прояснення цього дьявола, цієї токсичності, цієї неправильності. Коли людей тягне один до одного на сексуальному, наприклад, рівні або на ментальному, і люди не розуміють, як з цим справитись. Тут іде прояснення. Через комунікацію, через новини, через смс-повідомлення, відчуття через переписку. І ви стоїте тут на виборі. У вас відчуття, що ви стоїте, щось потрібно з цим вирішувати вже. Чітко і ясно. Прояснення є, розмови є, но ви опиняєтеся на перехресті з цим дьяволом. Не, як я і сказала, не так просто від нього вирватися. Дьявол стримує, затягує назад. Ви зараз на перехресті будете знаходитися в цьому місяці, Леве. Що вам далі робити? Якщо ви Верховна Жриця, це ви будете слухати свою інтуїцію і захочете зробити якийсь вибір, щоб не бути цією прихованою жінкою. Якщо ви чоловік, то стосовно цієї енергії. Тут йде прояснення, і потрібно щось вирішувати з цією жінкою. Вона має велике значення і вона прихована. Також, якщо у вас немає ніяких таємних стосунків, немає ніякої Верховної Жриці, це може бути стосовно якоїсь таємниці, буде прояснення з козирогом або стосовно якихось таємниць через комунікацію, і ви будете думати, що далі з цим робити. Все тайне стане явним, якась таємниця вам відкриється, ви будете думати, що робити вам. Паж кубків неочікуване. Що за неочікувана пропозиція? Верховний жрець, можливо, телець, або через обов'язки. Може хтось вам запропонувати обов'язки. Серце розбите через обов'язки, через тельця або через ваше подружжя, якщо у вас є подружжя, якщо ви одружені. І тут іде комунікація. Знову тут трійка, тут багато про трикутник, про триангуляцію. І ось ваша чіткість, як ви до себе ставитесь. Ви чітко розумієте, де ви перебуваєте, в якому конструктиві і в якому положенні. У вас немає затуманеності і ілюзій.
Тут йде комунікація, пропозиція від Верховного Жреця стосовно обов'язків або в подружжі, яке серце розбиває. Можливо, вам хтось скаже, наприклад, що він перебуває, або ви дізнаєтеся, що людина перебуває в стосунках, має якісь обов'язки перед іншою людиною, наприклад. І це вхідна комунікація, це розмова. Но тут серце розбите через ці обов'язки. Недавнє минуле. Леви. Рицар Пентаклів. Що у нас тут? П'ятірка, розчарування через те, що є якийсь застой, що нічого не рухається, і король мечів, ось людина знаку повітря, або строга людина просто. Як я й сказала, тут було вихід. Почати щось робити, тому що був застой і людина перебувала в депресивному стані. І прийнято було рішення щось рухатися, щось уже робити, тому що вас дуже сильно гнітило те, що там якесь болото було і нічого не рухалося. Стосовно чоловічої енергії, якщо ви жінка цього знаку повітря, або це чоловіча енергія, був тут застой, і людина приймала рішення вийти. Щось почати вже робити з цим всім. Чіткість, ясність і зрозумілість. Ну тут розчарованість, тут втрата, пригнічений і плаксивий такий депресивний стан. Лицар кубків, про що ви думаєте? Леве? Дев'ятка пентаклів, жінка знак сінгл, жінка, яка без пари або гарно виглядає. Енергія Скорпіона тут приходить, зміни йдуть. Новий початок і робоче питання. Прикладання дуже багато зусиль. І сила, ваша енергія на дні колоди. Леве. Тут іде комунікація, яка змінюється. Сердечна комунікація, пропозиції, якісь любовні розмови. Жінка без пари, жінка сінгл тут, або гарно, просто молода, гарна, квітуча жінка, яка задоволена і збагачена.
Енергія Скорпіона, ідуть зміни однозначно, щось міняється, щось іде, щось нове народжується. А народжується новий початок, обнулення ситуації, ризик, іде новий початок. І це робочі питання або прикладання дуже багато зусиль. Що я тут бачу? Тут ідуть зміни по робочих питаннях, про які ви думаєте і прикладаєте дуже багато зусиль. Щось відмерло, щось нове почалося. І ви про це дуже багато думаєте, і про це багато розмов іде, сердечних розмов, те, що ви відчуваєте. І прикладаєте туди дуже багато зусиль. Вас жіночу енергію тут наповнює. Ваша енергія тут леви, і туз кубків, і сила. Тут прям жіноча енергія цвіте і пахне, і їй це подобається. Відчуття, що це по робочих питаннях іде у вас. Ідуть зміни, нові початки, обнулення тут іде. Маг. Що у нас тут на підсвідомості? Приходить та сама енергія, туз кубків, королева жезлів, жінка знаку ваша і відлюдник. Мудрість тут приходить, енергія діви знову. На дні колоди король пентаклів, який у вас в найближчому майбутньому. Чоловік знаку земля. Тут дії йдуть, відчуття зі сторони чоловічої до жіночої. Тут багато почуттів, наповненість почуттями, жінка знаку вогонь і енергія діви, мудрість. Якщо у вас немає пари і це стосується ваших почуттів, вам подобається, ви наповнені, ви застосовуєте різні це дії, ви робите для того, щоб отримати ось цей туз, наповненість почуттями. Бізнесвумен, ваша енергія, ви в своїй енергії, якщо ви жінка, і у вас є мудрість. Ви самі з собою і відчуваєте наповненість і мудрість. Можливо, ви мудрі не по руках. Глибоко всередині ви відчуваєте, що ви наповнені, яка б у вас не була зараз ситуація в житті, ви наповнені почуттями. Ви мудрі і відчуваєте силу, свою мудрість і силу. Но це залежить від ваших дій. Тут ви дієте і самі собі не даєте ресурс. Таке відчуття, ніби тут людина сама себе полюбила, істину, сказала собі правду, відкрилася сама собі. Якщо це стосується стосунків з королем Пентаклів, то тут є почуття. Є тут почуття, і тут є глибокі відчуття любові, наповненості, щирості.
Король Пентаклів. Король жезлів. Четвірка пентаклів, зона комфорту, де нічого не відбувається. Повішаний, обдумування, зупинка. Зцілення і бажання ваше приходить от ваш оракул сюди. І різке висловлювання. Чоловіча енергія тут зупиняється. Якщо ви чоловік лев, тому що тут ваша енергія, ви тут зупиняєтеся для того, щоб переосмислити. Ви в якійсь зоні комфорту, тут застой. Ви зупиняєтесь для того, щоб переосмислити ваші цілі і ваші бажання, куди вам рухатися. І ви починаєте різко туди імпульсивно вкладати свою енергію, не підбираючи ніяких сумнівів. У вас немає сумнівів, ви дієте чітко і ясно, і різко. Якщо ви жінка, то у вас може бути або дві чоловічі енергії у вашому житті, або це також чоловік, який має пристрасть і кошти, такий мудрий, спокійний, дуже добрий і пристрасний. Тут іде зупинка, зона комфорту, тобто людина, там нічого не відбувається. Іде переосмислення блок, зупинка. Водолій тут енергія є. І різке висловлювання. Людина може сказати про свої мрії і надії, але в різкій формі, ніби іде така інформація, ніби, ну що ти не розумієш, що я хочу оцього і цього і цього. Це моя мета, це моя мрія. Тут якесь, знаєте, доказування не різко, чітко. Те, що людина хоче, що людина відчуває. Тут чоловіча енергія хоче зцілити, але вона тут не церемониться, не підбирає слів і не пардонує нікому. Діє в своїх інтересах. Як ви самі до себе відноситесь? Туз мечів, двері у ясність. Якщо ви чоловік, ви тримаєте все під контролем, ви хочете контролювати, це влада. Імператор – це влада, енергія Овна, до речі. Це все контролювати, це розуміти, як керувати. Не хаотично, а все тримати в своїх руках.
Якщо ви жінка, то у вас є чіткість стосовно цієї чоловічої енергії. У вас все ясно, чітко і зрозуміло, що людина контролює, що людина ревнує, що людина має такі погляди, і вона продавлює вас, показує вам своє місце, і ви це розумієте. Також ви можете, жіноча енергія тут може бути в чоловічих енергіях, також взяти владу в свої руки і сказати, я сказала, буде так і так і так і так. Я не буду тепер нікуди і ні перед ким прогинатися, я чітко знаю, як робити і вести за собою людей або взагалі керувати своїм життям. Ваше оточення. Четвірка кубків. Четвірка кубків на четвірку кубків. Ми прям в потоці з вами, леве. Відстороненість, ображеність, но вихід звідти. Це дуже добре. Ось ваш туз приходить з старих якихось травм у вашому оточенні. Відчуття, що ви трошечки перебуваєте на самоті, відчуваєте, навіть якщо люди, які знаходяться поряд, ваше оточення, ви відчуваєте самотність. Можливо, багато перебуваєте просто на самоті, в своїх думках. І у своїх якихось, знаєте, почуттях і образах ви трошечки закриваєтеся, в глибину до себе йдете, всередину. Ви починаєте рухатися звідти, знаходити якісь істини і якісь рішення з старих травм, старих патерних поведінок, з того, що вас насторожувало. Це те, що вже було і на вас зараз впливає. І тут є чіткість і ясність і зрозумілість, як я і сказала, ось тут це ваша, як ви до себе відноситеся, ваше оточення приходить. Тобто я зрозуміла чи зрозумів, що мені далі з цим робити. Я докопався до істини. І приймаю чітко, як імператор, рішення безповоротньо і рішучо. Різко і рішучо. Це може бути стосовно фінансів. Тут фінансові можливості, туз пентаклів – це фінанси і можливості, які приходять у ваше життя. Надії і страхи. Вісімка пентаклів, вона у вас є у свідомості, а тут прийшла у вас у надії і страхи стосовно робочих питань і ваших можливостей. Можливо, ви прикладаєте багато зусиль, а отримуєте мало коштів. Тут якісь копійки падають тільки, зверхньо вам подаються. Вам не хочеться цього. Відчуття, що це страх, страх за роботу, що ви Прикладаєте багато зусиль і будете прикладати багато зусиль, а отримувати якісь, знаєте, крихти, що вам зверхньо буде хтось вам тільки подавати. Це може бути страх і також надії, щоб прикладати багато зусиль, це однозначно робота. Кожного буде по-різному, але це стосується однозначно роботи і однозначно грошей матеріального. Тут очікування результату, очікування якоїсь фінансової допомоги, де ви прикладали багато зусиль. Підсумок. Король мечів. Сила, ваша енергія. П'ятірка, конфлікт, бій якийсь пройшов, відчуття глухого кута, незрозумілості, що далі з цим робити. Паж приходить ось вашого неочікувано, він сюди приходить на кінець, це буде в кінці, ось це серце розбите, комунікація з тельцем або з людиною, якої є обов'язки, або взагалі вашої, знаєте, уроку вашої віри. Колесо фортуни, зміни, однозначно зміни будуть. І що? І ви йдете в місяць, в страхи. І знову та верховна жриця на дні колоди приходить, яка була у нас вже. Що ми тут бачимо? Чоловік знаку повітря, король мечів, тут є сила, бій, який пройшов уже, не знаю, ви програли чи виграли, не знаю, в якій ви ситуації, по якій ви боку барикади, але тут іде ви після цього бою йдете в стан закритості глухого кута. Що далі робити з цим? Ну от бій вже прийшов, і що далі? Тобто людина насторожена і мусить приймати якесь рішення, чіткість вносити, ясність вносити. Тут іде комунікація, яка змінюється, можливо, вона вечірня або вгонить вас в страхи. Ось з цією ситуацією це тут пов'язано. В кінці місяця, де у вас серце розбите і вхідна комунікація. І тут іде страх, тут іде муть, енергія риб, до речі, тут з'являється. Можливо, у вас з Верховною Жрицею це пов'язано. З таємницями. Рак тут з'являється, енергія рака. Поїздка до Верховної Жриці може бути вечірня. Там пристрасть присутня.
Якщо це стосується стосунків таємних з Верховною Жрицею, це цей король мечів, це може бути те ви, якщо ви чоловік лев, у вас може бути в карті щось повітряне. І тут у вас є дуже велика пристрасть, і після якогось інциденту, після якоїсь стички, і люди не бачилися, і була якась пауза, настороженість і недовіра між вами. Ви виходите на комунікацію, хочете змінити цю ситуацію, але вам є страх. Є страх. Якщо ви жінка, тут може бути ситуація, як я й сказала, з цим королем мечів. Людина може до вас вийти на комунікацію і навіть приїхати. Но ті зміни, які відбулися між вами, вони вганяють вас в страх. Там муть, там нічого не ясне і там страшно. Страх за майбутнє. Бо не зрозуміло, куди ці стосунки вас заведуть. Там немає чіткості. Там тільки муть. Хтось себе мутно веде. Ось такий у вас буде квітень, леви. Я вам дякую, що дивилися. Гарного вам місяця! А я буду чекати на зворотню комунікацію, як програвся у вас розклад. До нових зустрічей!